Платити чи ходити пішки. Вартість проїзду в івано-франківських маршрутках зросте до 4 гривень. Саме такий тариф і розглядатиме виконком. У департаменті комунального господарства кажуть, ціну треба піднімати, враховуючи здорожчання палива. Однак є ще зобов'язання перевізників, яке ті не виконали.
Наша пропозиція десь така буде, я не знаю, чи її підтримують, правда, члени виконавчого комітету, щоб підняти тариф на перевезення, але, скажімо, або з відстрочкою місяць-два, або після місяця-два часу буде переглянуто тариф, якщо перевізники не виконують попереднє рішення. Тобто воно стосується і квитків, і GPS-навігаторів, і інших тих моментів, які були закладені.
На рахунок GPS-трекерів згоди поки що не дійшли. Перевізники остерігаються фінансових ризиків, якщо встановлять обладнання і раптом програють конкурс.
Прийдеться їм вкласти кошти на сьогоднішній день, і там немалі кошти. А вийде так, що він програє конкурс і куди він буде це дівати? Кошти викине на вітер. Наша пропозиція була, щоб вже на новому конкурсі закласти ці вимоги. І перевізник, який буде брати участь в цьому конкурсі, він буде знати завідомо, що йому потрібно виконати отакі-такі-то вимоги.
Івано-франківці через здорожчання проїзду зажурились, мовляв, розуміють, що все росте у ціні, однак де брати додаткові гривні на маршрутки не знають, адже зарплати лишаються незмінними. Водночас, кажуть, разом з тарифом треба піднімати якість послуг.
Надзвичайно все дорого, надзвичайно все дорого. Все розумію, проблеми, ну хоча б 3 гривні.
Вони ж залежать від бензину, ну і зарплати людям платяться за рахунок того, що проїзд збільшується. Ну, для когось, можливо, це справедливо, але я вважаю, що це трошки задорого буде. Тобто, ну, 3 гривні, там 3,50 ще можливо.
Приблизно через 2 тижні питання збільшення тарифу розгляне виконком. Тоді й стане достеменно відомо, скільки платитимуть івано-франківці за проїзд у маршрутках.